Всім привіт! Це вже третя частина ць- уже відео про ТВМена Титана, і вона остання. Сьогодні я буду розповідати про його способності. Ну і складу все до кучі, так сказати. Оп, беремо його і беремо оце все. І соєдиняємо. Хоп, хоп, хоп. І виходить ось таке. Це ТВМ Титан. По моїй фантазії. Я його сам придумав все це зробити, як щоб воно вийшло. І щоб воно так виглядало сам. Розповім поки що вам про способності. Перша способність у нього є отаке щ- хвост, можна сказати, клешня за верхня. Пушки ось є дві, які можна отак поставити. Функціональний ТВМ Титан получается. І ще внизу є такі клей, молоти, телевізор, який можна зняти, типу, щоб він летів, як в серіалі, міг от соєдинятися. І ще є отаке. І з руками даже він. Тоже телевізор, який от соєдиняється. В принципі, всі його телевізори можуть отсоєдинятись, навіть оцей малий. І оцей теж. І ще отак от у нього є отакий по молот, чи як його. Джетпак. Ззаді ще один. Ось це телевізор. Ось такий. І ще в нього є ось тут, от як ви бачите, прикольно таке все подвижне. У нього якраз таки оце. Тоже, можна сказати, якось він старанно придумав, як його зробити, але виглядає прикольно. І ще в нього є звукові защиты для телевізора. Оце по боках це защита для телевізора в нього є. І так він, в общем, дуже подвижний і прикольний. Того це дуже прикольний. Да, багато деталей использується. Но прикольно же. Если быть честно, він же прикольно виглядає. І с- хоч і использується багато деталей. Даже менше, ніж в Джимена. Того це ще, даже кажеться, Джимен ще мало деталей в ньому использується. Якраз таки в ньо- в цьому Джимені. А в ньому, в ТВМені Титані, использується вище крыши цих деталей. Хватить на двох джименів, либо на трьох камераменів титанів, либо на чотирьох спікерменів, либо на десятьох вантузменів. Якось так. Це відео вже длиться три минути. Ну, а ще ось таке в нього є. Виглядає, начебто голова якогось дракона, якщо б мені так щось кажеться.
Ну, в общем, він прикольненький такий. Я його по своїй фантазії ні в якому серіалі, який я тільки дивився про Скібіді Туалет, не бачив його такого. Того це, якщо, звісно, він такий є, найдіть. Мені навіть буде самому цікаво, в якому він серіалі. Но я такого серіалу не бачив, в якому він є. В оригінальному нема, в Домстудії нема всього такого, що у мене тут є. Того именно оцей, як і Джимен, лично я сам їх придумував. Того якось так. Це відео дуже коротким получилось. Просто об'яснив, які в нього способності, і собрав все до кучі. Оп. Ось такий він аж в ширину, як ви бачите. Деталі тут много использується. Коли ми другу частину собирали, я сам думав, скільки ж я тут іщ- всього использується для нього. Даже в Джимена вон стільки немає, скільки в нього. Даже в Джимена в три рази менше деталей. Якось так вийшло це відео. Всім бувайте! З вами був Eg0r. І ждіть мої нові ролики.